З сьогоднішнього дня починає здійснювати перевезення пасажирів маршрут Луцьк-Острів. Буде здійснювати щоденно тричі на день, так як просила громада. Ранковий, обідній і вечірній рейс. Завдяки спільним зусиллям громади Тростянецької, обласної державної адміністрації, департаменту інфраструктури та туризму, а також Тростянецької сільської ради сьогоднішнього дня поїхав автобус і буде здійснювати терміном 3 місяці. Далі буде оголошений конкурс, на якому буде визначено переможця по вказаному маршруту терміном на 5 років.
Це досягнення не тільки сільської ради. Якби мені не допомагали і жителі, і влада, і обласна, і районна, то повірте мені, що маленький сільський голова нічого не може сам зробити без підтримки. Хочу подякувати нашим керівникам, які, ну, за підтримку, що я звернувся, мені допомогли, пішли на зустріч, тому що для села Острів це було одне з найважливіших для них подій, бо вони були така віддалений апендицит, віддалений від Луцька, людей тут є багато, люди просили, ми зверталися і врешті-решт знайшовся перевізник, який буде їздити, тому що ну, для маленького села, для людей, які добираються до Луцька, це дуже велика подія, і вони дуже хотіли, люди, щоб воно дійсно було. І завдяки всім разом ми об'єдналися і зробили цей маршрут, і слава Богу, що він ходив, і повірте мені, що сільська громада буде дуже дякувати, і сільська влада, і районна буде багато працювати для того, щоб цей маршрут ходив. На цьому місці буде облаштована нова зупинка. Буквально вже вона буде стояти в п'ятницю, суботу, вона вже замовлена. Ми будемо старатися, щоб покращити дороги, також як з підтримки з всіх людей і влади, будемо, щоб краща була дорога для того, щоб маршрут так не бився і щоб так автобус був в належному стані.
Ми дуже раді, що буде до нас автобус ходити, бо вже від лютого другий рік йде, як він взагалі не ходить, ми добираємось. Я, наприклад, велосипедом, хто пішки, хто кіньми, хто як. А в нас люди їздять, нас багато, у нас, мабуть, з 10 людей на роботу їздить у Луцьк. Сьогодні буду дзвонити своїм, щоб знали, на скільки годин вийти. До мене їздять внуки, діти, в мене всі в Луцьку. Скільки годин вже буде, щоб вони знали і всі їхали. Дуже дякуємо.